сімнадцятого вересня відзначався День рятувальника. Урочистий захід з цієї нагоди відбувся п'ятнадцятого вересня в Обухівській районній державній адміністрації. Там були присутні та виступали керівники та представники усіх дев'яти громад Обухівського району. Нашу громаду представляли її очільник Олександр Панюта та його заступник Іван Сімцов. Рятувальникам Кагарличчини вони вручили сертифікат на сто тисяч гривень та комп'ютер. Відзнаками Кагарлицької громади з нагоди свята відзначені Олександр Головач, начальник Обухівського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Олександр Раснюк, тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього державного пожежно-рятувального загону, рятувальники Кагарличчини Федір Бойко, Михайло Геращенко, Андрій Гриценко, Олександр Захарченко, Олександр Цапенко, Микола Чалий. У Кагарлику відкрито поліцейську станцію. У заході взяли участь керівники Кагарлицької громади, Обухівського району, заступник начальника головного управління Національної поліції України полковник Максим Очеретяний. Він вручив подяку Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті за активну участь у створенні поліцейської станції. Очільник нашої громади повідомив, що облаштування станції проведено власними силами та за підтримки благодійного фонду М Х П громаді. За кошт бюджету громади було придбано новий поліцейський автомобіль. А потім всі перейшли до кабінету поліцейського громади Віктора Дяченка, облаштованого належним чином в міському будинку культури. Там же Максим Очеретяний дав нам коротке інтерв'ю.
Дуже сподіваємось, що це перша станція, але не остання.
Влади.
Ми сподіваємось на те, що розбудова буде продовжуватись, і я впевнений, що і міська, органи місцевого самоврядування, депутатський корпус нас повністю підтримують і підтримують зараз. Ви бачите цю поліцейську станцію, автівку, яку придбали, це вкрай важливо, тому що в умовах сьогодення це сучасний розвиток не тільки взагалі поліції, а взагалі системи безпеки на території громади.
З досвіду інших громад, як працює і ефективність роботи?
Ефективність сто відсотків. Повірте мені, що там, де працює поліцейський офіцер громади, зростає довіра населення і багато питань вирішується на місці, які не потребують втручання ззовні. Тому дуже ефективно працює.
Що ви побажаєте Віктору?
Служити, захищати двадцять чотири на сім, щоб нам за тебе соромно не було.
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта принагідно не забуває повторювати про підготовку до нового опалювального сезону, облаштування укриттів, роботу генераторів та інше. На оперативному штабі вісімнадцятого вересня він повідомив, що з понеділка планується розпочати харчування в освітніх закладах громади і звернувся до присутніх старост сіл в зв'язку із цим.
Обов'язково відвідати їдальні і роздивитися, якщо є потреба де втручатись, освіта, вони займаються самі, але ми, а ви представники голови на селі, по місту ми тут ближче, ми і самі зможемо роздивитись. Будь ласка, де є потреба втручатись, не мовчіть, давайте будемо реагувати. Але день, два, три ми повинні налагодити харчування. Тим більше пільгової категорії виділили з бюджету три з половиною мільйони, ми маємо можливість і е, треба зрушити даний напрямок.
Начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко говорила на штабі про призначення та перерахування пенсій та субсидій, надання соціальної допомоги та інше. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко поділилася гарною новиною. Вже проведено чотири успішні лапароскопічні операції. Звертаючись до медиків, Олександр Панюта сказав.
Отримали інформацію, що контрактувати Національна служба не буде ті спроможні лікарні багатопрофільні, у кого не буде в палатах кондиціонерів. От теж Ляшко, міністр охорони здоров'я, озвучив на загал. Тому цю дію нам прийдеться вирішувати.
Очільник громади провів окрему нараду зі старостами сіл громади.
Середина вересня – традиційний час для проведення Дня відчинених дверей у Центрі дитячої і юнацької творчості. Так було і цього разу. Близько тисячі дітлахів і молоді є вихованцями закладу, тобто гуртківцями. Але дружний колектив радо відчиняє двері закладу для нових своїх друзів. Викладачі привітно зустрічали всіх гостей, а гості могли помилуватися виставкою виробів членів різних гуртків. Заклично лунали мелодії у виконанні зразкового духового оркестру Ігоря Ільченка. З огляду на хмарну погоду, захід вирішили проводити у актовому залі, а не на дворі. І вона виявилася заповненою ущерть. Прийшов привітати педагогів, учнів, батьків та інших гостей кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Дякував Збройним силам за можливість працювати, жити на відносно мирній території, висловив колективну мрію про майбутні заходи у великому залі на великій сцені і запевнив, що й надалі міська рада підтримуватиме центр творчості. Ось свіжий приклад, вже встановлено кондиціонер в актовому залі.
Вихованці студії «Октава», яку веде Борис Родина, заграли, заспівали кілька пісень, які пробуджували не тільки патріотизм, а й бажання ще активніше працювати задля мріяної перемоги. Танцювальний феєрверк у виконанні вихованців Ольги Кравченко і Анни Гордон викликав палкі оплески. Юним танцюристам у барвистих костюмах просто ніде було розвернутися на весь обшир їхнього хореографічного таланту. А ось таку карту України, барвисту, склали із пазлів гуртківці по ходу дійства. Перед завісою концерту Марійка Литвин заспівала про сто відсотків щастя, яких вона всім бажає. І учасники концерту вийшли її підтримати. Та й це ще був не фінал. Фіналом став флешмоб під керівництвом Анни Гордон і Ольги Кравченко. Азартний, закличний, веселий. Тож, друзі, Центр дитячої і юнацької творчості запрошує вас відвідувати гуртки, серед яких ви неодмінно знайдете ті, що припадуть вам до душі. А директор закладу Даріна Даниленко сказала.
Сьогодні в нас надзвичайний день. Сьогодні Центр творчості відкрив двері для всіх бажаючих діток, для тих, що в нас навчалися, для тих, хто бажає в нас навчатися. Сьогодні наші керівники гуртків е, продемонстрували свої вміння, таланти своїх учнів і запрошують всіх е, бажаючих діток до- до- доєднатися до нашої центровської родини. Шановні батьки, ви можете бути впевнені і спокійні, що ваші діти під час перебування в нашому центрі творчості знаходяться в безпеці. У разі повітряної тривоги діти мають змогу і обов'язково спускаються в найпростіше укриття, де переочікують повітряну тривогу.
сімнадцятого вересня в Кагарлику відбувся матч другої футбольної ліги, в якому зустрічалися лідери футбольний клуб «Дружба» з Мирівки та «Юкса» Київ. Перед матчем кагарлицький міський голова Олександр Панюта виконав приємну місію, вручив відзнаки за заслуги перед містом президенту клубу «Дружба» Олександру Васильовичу Онищенку. Рішення про відзнаку депутати прийняли одноголосно на нещодавній сесії міської ради. Олександр Васильович багато зробив для розвитку і зміцнення спортивної бази міста і громади.
Такі нагороди, вони завжди надихають на допомогу, на робити добро, ну і на розвиток нашої Кагарличчини.
Слова президента надихнули футболістів «Дружби», і вони в напруженій боротьбі вирвали перемогу два один і відтепер очолюють турнірну таблицю.